Глобалізація. Якщо ви зайдете на сайт Вікіпедія, ви побачите щось на кшталт цього. Глобалізація – процес всесвітньої економічної, політичної та культурної інтеграції та уніфікації, у ширшому розумінні перетворення певного явища на планетарне, таке, що стосується всієї Землі. Але це занадто важко, давайте по-простому. Це автомобіль Toyota, їх виробляє японська корпорація, проте шасі автомобіля виготовлено в Англії, двигуни в Уельсі, шини в Японії, електропроводка в Китаї, ремені безпеки в Чехії, а фари у Франції. Те, що живучи в Україні, у нас є можливість користуватися американськими та корейськими телефонами, їздити на німецьких, французьких, італійських і так далі машинах, використовувати Google, YouTube, Netflix та інші сервіси, купляти одяг та взуття від Adidas, Nike, Puma та інших брендів. Це все заслуги глобалізації. Початок сучасної глобалізації можна відслідковувати до п'ятнадцятого століття, коли Христофор Колумб здійснив свою відому подорож до Америки. Це привело до збільшення торгівлі між Європою та Америкою, а також до появи нових промислових регіонів в Америці. З розвитком промисловості та технологій у дев'ятнадцятому столітті глобалізація стала швидше зростати, зокрема завдяки залізницям, телеграфу та пароплавам. Це дозволило підприємствам розширити свої ринки та здійснювати торгівлю на більш віддалених територіях. У двадцятому столітті, зокрема після Другої світової війни, відбулось значне збільшення світової торгівлі, іноземних інвестицій та імміграції. З початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років зростання інтернет-технологій та зниження торгових бар'єрів сприяли подальшому розвитку глобалізації. Причини насправді очевидні, так як ми про них вже говорили. Найголовніші звучать так: розвиток технологій, зростання міжнародної торгівлі, культурна різноманітність та політичні зміни. Перший з них – це соціальна нерівність. Глобалізація може призвести до збільшення розриву між багатими та бідними країнами, а також між багатими та бідними верствами населення в країнах. Втрата культурної ідентичності – це ще один негативний наслідок глобалізації. Глобалізація може призвести до втрати культурної ідентичності та розпливу міжнаціональних меж. І останній наслідок глобалізації – це соціальна напруга. Глобалізація може привести до соціальної напруги та нестабільності, особливо в країнах, де економіка дуже залежна від зовнішніх ринків. Це ми і спостерігаємо зараз, коли Європа залежна від російської нафти та газу.
На мою думку, це найважливіші наслідки глобалізації. Тож, який висновок можна зробити? Глобалізація – це складний і багатогранний процес, який має як і позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, вона забезпечує зростання економіки, збільшення доступу до нових технологій та покращення умов життя. З іншого боку, вона може призвести до збільшення нерівності, впливу на довкілля, втрати культурної ідентичності та соціальної напруги. Отже, можна зробити висновок, що глобалізація – це процес, який обов'язково потребує балансу між позитивним та негативними аспектами. Суспільство повинно працювати разом, щоб зменшити негативні наслідки глобалізації та забезпечити максимально можливі переваги для всіх країн та людей.